Відключення світла, чи можуть вони бути справедливими? Про це більше говоримо далі. З нами відеозв'язком Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України. Пане Олеже, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава!
Отож, Держенергонагляд проведе поглиблену перевірку застосування обленерго графіків погодинних відключень світла та справедливого розподілу електроенергії в областях. Про це голова відомства Руслан Слободян сказав в ефірі телемарафону. За його словами, лідирує за кількістю скарг Дніпропетровська область. Перевірку почнуть саме з неї, після чого перевірять ще п'ять-шість регіонів. Є обґрунтовані підозри, додав Слободян, що деякі обленерго не зовсім правильно застосовували графіки погодинних відключень. Ну і фактично, пане Олеже, а отут скарги, так, розглядають. Хто скаржився? Це як, у сусіда є світло, в мене немає? Чи світло мало бути ще годину тому і його досі немає?
А в більшості українців скаржаться на недотримання графіку. Тобто фактично мова йде про те, що в графік, наприклад, написано там біла або чорна зона, або там перша, друга, третя, четверта черга. Написано, що відключення з шістнадцятої до двадцятої, або з шістнадцятої до двадцяти, там, не знаю, до двадцяти другої. А у людей по, по дванадцять, по чотирнадцять годин немає світла. Звісно, люди скаржаться, всі можливі органи, е, про те, що фактично, ну, а, е, про те, що у них немає світла і не дотримуються ні будь-які графіки. Тому йде мова якраз про це, про те, що а, людей, люди сидять багато часу без світла і а, є певна і норма закону і все інше, але вони не дотримуються.
Пане Олеже, графіки обленерго формують на день вперед, і вони з'являються, умовно кажучи, на завтра, сьогодні ввечері. Але буває, що ці графіки ще коригують і, умовно кажучи, навіть завтра ми можемо бачити змінений графік завтра на завтра. Одночасно може бути дві черги, три черги, чотири черги відключень. Чи можуть люди адаптуватися взагалі до от таких змін і до таких поєднання таких черг, там, де їх кілька підряд?
Знаєте, я вам скажу більше. А відсотків вісімдесят людей взагалі не розуміють оцієї різниці між першою, другою, третьою, четвертою чергою, чи п'ятою, чи навіть шостою чергою і погодинними відключеннями. Багато людей цей графік взагалі не розуміють, вони не, ну, не зрозуміло, коли буде які відключення, що таке сіра зона. Тому що, зрозумійте, є біла, чорна зона, тут зрозуміло, а сіра зона – це можливо вас відключать. А як же ж тоді користуватись ліфтом, а як же ж тоді користуватись світлом, що якщо можливо в цей час відключать, а можливо не відключать. Тому всі ці графіки, вони повинні бути чітко дотримані. Навіть при вносі змін а, в графік повинно бути прописано так, щоб людина зрозуміла, скільки годин а, по графіку в неї не буде світла за добу. До речі, от мені скинули графік, якщо не помиляюсь, Хмельницького обленерго а, перед ефіром, то там чітко прописано кількість годин відключення, все прописано. А в Дніпропетровській області, там взагалі в місті Кам'янськ люди вийшли на протести, тому що вони сиділи по дванадцять, по чотирнадцять годин без світла на добу. Хоча по факту повинні сидіти шість-вісім, як в сусідніх областях. Тому і виникає питання до діяльності обленерго, а чому, як так відбувається і чому ці графіки ніхто не дотримує.
Пане Олеже, ну я вам скажу, що Хмельниччина насправді теж має такі графіки відключення. От у мене, до прикладу, сьогодні вдома тринадцять годин не буде світла, та? У п'ятницю в мене вдома чотирнадцять годин не було світла. Тобто, ну, в нас такі самі графіки насправді.
Ну, знову ж, кожен день має свій певний графік і а, задачу по відключенню дає Укренерго. Обленерго формує графік, виходячи з інформації, яка в нього є від органів місцевого самоврядування і обласної там, чи міської військової адміністрації, де прописано, які об'єкти критичної інфраструктури можна там включати, які не включаються в цей список і так далі. Ви ж розумієте, там певний, не так, не певний, а, а обсяг маніпуляцій може бути величезний. Ми не знаємо достеменно, що, які підприємства включені в графік критичної інфраструктури. Можливо, там є і ресторани, бо іноді ми йдемо по місту і бачимо, що а, не працюють певні заклади, а певні заклади ніхто і не відключає, як певні будинки, певні офісні центри і так далі. Тому, на жаль, всі ці графіки це також дуже умовно, тому що вони мають а, чиновничу складову. Це означає, що будь-який, ну, не будь-який, а чиновник високого рангу може включити певні свої об'єкти, або наближені до них об'єкти, або друзі, або знайомих і так далі. Може включити перелік. І, на жаль, а, всім українцям будуть відключати, всім містянам будуть відключати світло, а в ну, нужних об'єктах буде прописано як об'єкт критичної інфраструктури.
Пане Олеже, ну і фактично зрозуміло, так, чому немає світла, бо Російська Федерація знищила потужності українські. Але от ми зараз не про те, фактично, що ми втратили дев'ять гігават потужностей, бо перед тим начебто виділялися мільярди, багато грошей на оцю трирівневу систему оборони того чи іншого об'єкту. Я про те зараз говорю, але тим не менше ми це втратили, зараз немає світла. А на вашу думку, держава могла якось підготуватися на випадок тієї ситуації, що зараз склалася?
Держава не просто могла, держава повинна була підготуватись до всіх цих негараздів під час війни, до війни і так далі. В мирні часи такі держави, як Чехія, як Німеччина, мали цілі програми, та ж Польща, мали цілі програми, наприклад, створення систем захисту для трансформаторних підстанцій. Тому що ті ж трансформаторні підстанції їх опускали під землю. В Німеччині програма повної, а, ну, скажімо так, повного а, захисту під землею а, всіх трансформаторних підстанцій а, заплановано до дві тисячі тридцять шостого року. В Україні також була ця програма ще при уряді Юлії Тимошенко в дві тисячі шостому році, коли були закладені кошти, все інше, коли планувалося все це підготовка. Але, на жаль, нічого цього не було зроблено. І навіть під час війни максимально, що було зроблено, це антидроновий захист, який було встановлено на наших трансформаторних підстанціях. І коли ми чуємо від деяких можновладців, що сімсот п'ятдесяту або триста тридцяту підстанцію неможливо а, опустити під землю, тому що вона дуже велика і вона дуже а, велика по розмірам і по, там, по, по загальним розмірам, то я скажу, і це також неправда. Тому що та ж Румунія має величезний досвід, наприклад, вони сімсот п'ятдесяту підстанцію взагалі в кам'яну стель, в, в кам'яну скелю зміли, змогли засунути, а тому що їм потрібно було, щоб там вона працювала для залізниці. Тому все це повинна держава була зробити. На жаль, системи захисту в Україні для а, трансформаторних підстанцій в тому вигляді, як би я його бачив, вона б не була побудована. З генерацією все ж таки складніше. Генерацію захистити вкрай складно, тому що неможливо створити якийсь певний купол металевий там, або якийсь там суперкупол, який би захистив а, генерацію, а, ну як це зроблено, наприклад, на четвертим блоком а, Чорнобильської АЕС. Це неможливо зробити. Тому з генерацією а, все набагато складніше, але там повинна працювати була П П О, певні встановлені а, протиповітряні об'єкти, а, протиповітряної оборони об'єкти, які б захищали а, наші, а, нашу генерацію від а, постійних обстрілів.
Пане Олеже, на вашу думку, чи можна зробити графіки відключення світла справедливими насправді? І що впливає, які чинники впливають на графіки відключення? Умовно кажучи, спека, обстріли, ремонт енергоблоків на АЕС?
А все в комплексі. Енергетику неможливо розглядати по одному чи по двом пунктам. Це не тільки спека, тому що, от, наприклад, сьогодні максимальне споживання електроенергії в Україні пов'язане з максимальним температурним режимом. Конкретно сьогодні. Далі ми додаємо обстріли, це руйнування генерації, руйнування систем передачі, руйнування систем розподілу. Це можливість імпорту електроенергії. Певні дні, а в червні дві тисячі двадцять четвертого року ми е, імпортували до п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості е, генерації. п'ятнадцять відсотків ми. А, вихід атомних блоків з капітального ремонту. У нас на сьогодні три атомних блоки знаходяться в капітальному ремонті. От один з них вийде після двадцятого числа, ну там в двадцятих числах виходить. Це також вплине на відключення і кількість, і обсяг. Не кількість, а обсяг відключень буде все ж таки набагато менше. І ми не будемо сидіти там по дванадцять, по чотирнадцять годин без світла. Все це буде, можливо, там чотири-шість годин. Плюс температурний режим після двадцятого липня також зміниться, і споживання електроенергії також буде нижче.
Пане Олеже, знаєте, от фактично, коли є відключення електроенергії, якщо йти отак, до прикладу, вулицями міста, я думаю, що це не лише у Хмельницькому, а й в інших, маленькі підприємства, вони намагаються все ж таки працювати, закуповуючи генератори, скрізь гудять генератори. То, а от люди, та, зважаючи на те, що в добі менше світла є, ніж немає, як вони от знаходять вихід?
По-різному. А ви ж розумієте, все це залежить від достатку.
Угу.
Якщо у людини є кошти, а вона може купити собі зарядну станцію додому, а купити якийсь там певний акумулятор до неї і в неї забезпечити себе а, світлом на час відключень. Хтось на час відключень – це а, фізичні, фізичні різного роду а, рухи, тобто йде на вулиці, просто гуляють люди під цей час, коли йдуть відключення. На жаль, а, ситуація складається такою, що більшість українців не можуть собі дозволити елементарну електроенергію забезпечити, тому що в них немає коштів. Плюс в багатоквартирному будинку це зробити, це зробити набагато складніше, ніж зробити, наприклад, це а, в приватному секторі. Тому що в багатоквартирному будинку і мережі слабі, і постійно, якщо всі будуть забезпечувати себе зарядними станціями в кожній квартирі, то погорить ця мережа в багатоквартирному будинку дуже скоро. Тому українці вже а, знаходять різні варіанти. Більшість з них, звісно, а, не користуються під цей час світлом, тому що в них банально немає грошей.
Пане Олеже, за приблизними підрахунками у Кам'янці-Подільському в нас на Хмельниччині населення орієнтовно сто тисяч. Налічується близько тридцяти восьми тисяч бойлерів. Якщо враховувати, що на роботу одного бойлера втрачається дві тисячі кіловат, то всі разом вони споживають сім з половиною мегаватт електроенергії. Зважаючи на те, що на потреби всього міста витрачається близько двадцяти мегаватт електричної енергії, практично половина йде на роботу саме бойлерів. Розвантажити енергосистему, що потерпає від дефіциту та ворожих атак, може централізоване гаряче водопостачання. І у Кам'янці-Подільському ставлять когенераційні установки, які мають заживити критичну інфраструктуру, а відповідно забезпечити населення гарячою водою. То якщо місто подаватиме гарячу воду, можна припустити, що населення відмовиться від бойлерів і місто зможе економити?
Абсолютно вірно. Ну, тут не про економію містом. Тут, напевно, про те, що а, просто знизиться споживання електроенергії. Місто ніякого відношення не має до того, що люди споживають. Це а, просто зміниться а, обсяги споживання електроенергії в конкретно взятому місці. Ви знаєте, оця бойлерофобія, про яку постійно я чую, а в ефірах мені задають ці питання, а, я б не став би питання залежності від бойлерів. Людина не просто так ставить собі бойлер. Напевно ж вона ставить, тому що в них немає центрального теплопостачання, як в мене вдома. У мене вдома немає гарячої води по тій причині, що голова О С Б Б, від якої ми чотири роки а, загалом під моїм чутким керівництвом виганяли її з будинку, вона просто взяла, заливала кислоту а, в труби гарячої води, вони згнили, і ми змушені поставити весь будинок у нас на бойлерах.
Угу.
Тому що в свій час зруйнував. У нас є центральне, централізоване теплопостачання, але в мене неможливо їм користуватись, бо мені потрібно замінити, всі, всьому будинку потрібно замінити а, труби гарячого водопостачання. Тому ми всі користуємося бойлером. Так і в інших містах люди ставлять бойлер не для того, щоб а, брати який певний обсяг електроенергії, а тільки для того, щоб мати якісну послугу, щоб у них була постійна гаряча вода. Якщо буде забезпечено в місті централізоване теплопостачання, то це позитив абсолютний, тому що вирішиться це і дешевше, це і, якщо це буде якісна послуга, тобто це і комфортніше, а, і багато-багато всього, чого люди додатково отримують.
Угу. Це дешевше, так?
Тому я тільки за, за те, що якщо будуть встановлені газопоршневі установки, буде постійна гаряча вода в домівках, люди повідключають самі ці бойлери. Тут питання якості послуги і їх своєчасного надання.
Пане Олеже, бойлери, праска, пральна машинка, холодильник, і можна перелічувати, що найбільше з'їдає електроенергії?
Я би по-іншому підвів би. Що потрібно залишити в мережі, постійно бути підключеним, а що можна відключити? Тому що якщо ми кажемо за праску, але праскою ми користуємося, да, вона потужна, але ми її користуємося, ну, раз на три дні, напевно, да? Ну, не кожен день ми а, прасуємо своє, там, ну, не знаю, там, рубашки, штани і так далі. Не кожен день. Це можна зробити один раз на три, на чотири дні. А холодильник у нас включений двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять.
Угу.
Ми не можемо з вами відключити холодильник, тому що у нас через півдня в таку жару всі продукти пропадуть. Тому питання, холодильник повинен бути постійно включений, при тому він повинен бути захищений, є спеціальні сітєві а, фільтри, є е, а, засоби, його можна купити, от в мене він стоїть, і я бачу, які перепади в мережі на випадок а, великих перепадів в мережі, коли там от були великі обстріли і вилетіла трансформаторна підстанція, то він показав, що в мене там напруга в мережі була п'ятсот шістдесят. Але він зберіг мені холодильник, тому що у сусідів повилітала вся техніка, вся, що була вімкнена в розетки, не тільки та, що працювала. Тому я вважаю, що всі, більшість коли, е, енергетичних приладів повинні бути просто вийняті з розетки. А не потрібно користуватись такими потужними приладами, як мікрохвильовка, кавоварка, а, електричний чайник. Їх взагалі потрібно сховати. А і на сьогодні, на завтра, найближчі півроки не користуватись. Але це в тому випадку, якщо у вас є газова плита. Якщо у людей електричні плити, то, на жаль, вони змушені будуть користуватися всіми цими приладами. Так само а, пральна машина. Пральну машину можна користуватись, наприклад, а, пізно ввечері або вночі, ну, знову ж, коли буде електроенергія в мережі. А всі інші прилади можна відключити і користуватись тільки тоді, коли вам буде а, конче потрібно, а, ну, щось зробити.
Угу.
Ну, є така необхідність.
Пане Олеже, але ж ми розуміємо, фактично тільки з'являється світло, це телефони на зарядку, ліхтарики на зарядку, павербанки на зарядку, прання, прибирання, готування і так далі. Тобто, ну фактично всі це роблять, так? То поясніть, де тут економія?
А фактичної економії немає. Фактичної економії немає. Неможливо зекономити, коли ви спочатку не користуєтесь електроенергією, а потім а, всі, всі разом користуєтесь її. Потім включаєте всі відразу при, прилади. Економ, про економію тут не йде мова. Тут про створення собі комфортного проживання певний період до слідуючого відключення. От і все. Тут немає, абсолютно немає ніякого а, економії, там, енергоефективності, все інше. Ці слова на сьогодні це вже, а, на жаль, на жаль, під час повномасштабного вторгнення ці слова про економію електроенергії, енергоефективність, енергозабезпечення, там, енергозбереження, це все не про сьогодні.
Тому що немає у людей фізично можливості навіть думати про це. Я вже не кажу про економічну складову, тому що енергоефективність – це дуже і дуже дорого.
Пане Олеже, ну і зараз ми вже все більше чуємо тих заяв, що зараз не все так погано, а насправді гірше буде, коли буде холодно, коли вже буде зима. То от, власне, як ви вважаєте, ну, на той момент просто, якщо зараз, умовно кажучи, там дванадцять годин нема світла є, то якщо це буде зима, то є навіть такі прогнози, що кілька годин буде світло, а решта його не буде. То чи чуєте, чи бачите ви, можливо, дії зараз держави, уповноважених на те органів, що вони роблять для того, аби не було отого гірше?
Ну, задача держави в цій ситуації, перше, що повинні вони зробити, це щоб всі блоки атомних станцій пройшли капітальні ремонти. У нас три блока зараз в капітальних ремонтах, очікуємо після двадцятого числа виход один, і ще два блоки вийдуть десь наприкінці серпня, якщо не помиляюся, або на початку вересня. Тобто нас очікує два блоки виходу а, ще через місяць. Це от держава повинна забезпечити. Також максимальні капітальні ремонти а всього обладнання, яке є, також бути повинно реалізовано. Також у нас з вами є додаткове обладнання, яке передало ю ес ей ді в Україну.
Угу.
Це дев'яносто один, дев'яносто одна газова поршнева станція. На жаль, тільки вісімнадцять з них встановлено. Інші, а ще раз підкреслюю, встановлено, невідомо, чи вони підключені, чи ні, всі інші в процесі роботи. От, а, ну тут вже не питання не до держави, а до органів місцевого самоврядування, щоб вони все ж таки своєчасно підключили всі ці станції, і це було забезпечено близько п'ятдесят п'ять мегаватт, а, мегаватт генерації а в додаткову мережу, а, як підтримка об'єктів критичної інфраструктури в, якщо не помиляюсь, тридцяти одному місті і в двох чи трьох університетах. Це також потрібно про це говорити. Держава на своєму рівні розробила, ну, говорячи про Верховну Раду, розробила а, певний пакет документів, згідно яких а, зніметься податок на додану вартість, а також митні збори з енергетичного обладнання. Ще рішення додатково не проголосовано. Тут я вважаю, що держава запізнилась десь на два роки, тому що про це потрібно було думати ще два роки тому і а, пита-, питанням забезпечення енергетичними приладами, дешевими, а по те, по це потрібно було думати. Є також он, там пропозиції від Міносвіти щодо того, давайте терміново в кожному місті встановимо сонячні батареї. Це повна маячня, звісно, від Міносвіти, тому що встановити а, сонячні батареї, обладнання а, за місяць, за два, без затверджених кошторисів, без а, рішення бюджетної комісії, без проголосовано депутатами, а потім повинно пройти ще дві процедури закупівлі. Спочатку проєкту, потім а, процедури самої а, підключення, встановлення цих сонячних батарей, ну та це піде щонайменше шість-сім місяців. Тому тут, на жаль, те, що запропонувала Міносвіти, ну це держава, також державний орган, це виглядає, ну, таким посміховиськом, абсолютно непродуманим, непродуманою пропозицією.
Угу.
Тому є нормальні пропозиції, але вони ще не реалізовані. Є пропозиції, які взагалі не можуть бути реалізовані. Але подивимось, як це буде все виглядати вже цієї осени. І дай Бог, що погода буде теплою, і ми зможемо пройти цей опалювальний сезон більш-менш нормально. Тому що все, в принципі, буде залежати від того, який буде температурний режим. Якщо температурний режим буде у нас з вами мінус десять і нижче, і протримається пару-тройки тижнів, то ми побачимо всі проблеми не тільки енергетичного сектору, а й комунального, і теплокомуненерго, і водоканалів, і все інше. Тому що почнуть рватися мережі, почнуть вибухати обладнання, тому що ми, ми нічого не зробили до сьогоднішнього дня, останні там п'ятнадцять-двадцять років, для того, щоб житлово-комунальне господарство у нас працювало і знаходилось в нормальному стані.
Пане Олеже, тобто фактично українцям варто розраховувати самим на себе, та? Що вже треба робити, чим вже запасатися, як готуватися вже до зими?
Це залежить від того, де ви проживаєте, знову ж приватний сектор або е, багатоквартирний будинок. В приватному секторі все буде залежати від того, наявності у вас грошей. Якщо у вас гроші є, ви, в принципі, можете самостійно себе забезпечити генератором, твердопаливним котлом, дровами, бензином, соляркою, всім, чим необхідності, акумулятор собі купити. Але на це потрібно щонайменше двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Тобто тут питання якраз наявності коштів у кожного пересічного українця в приватному секторі. В багатоквартирному будинку а, дуже складно щось зробити так, щоб капітально себе забезпечити а, бага... проходження опалювального сезону. Тут багато чого буде залежати від того, що робить місцева влада. Ну, наприклад, а, чи забезпечила місцева влада а, всі свої об'єкти критичної інфраструктури теплокомуненерго, я маю на увазі всі котельні, чи забезпечила вона їх генераторами або газопоршневими станціями. Наскільки я знаю, в Хмельницькому а, це питання почали опрацьовувати ще там, починаючи з дві тисячі восьмого — дев'ятого років. Тобто у вас об'єкти критичної інфраструктури забезпечені газ-, газопоршневими установками. Друге, що повинні зробити, це обов'язково, це забезпечити в будинках вище п'ятого поверху, ну, в більшості це навіть е, будинках вище дев'ятого поверху, забезпечити встановлення зарядних станцій або генераторів на насосну групу, щоб забезпечити подачу електроенергії в насосну групу, яка буде подавати тепло та воду в багатоквартирному будинку.
Угу.
Оце головний пункт. Чи зможе це зробити держава або органи місцевого самоврядування? Не знаю, тоді самі мешканці повинні про це потурбуватись. Це головний чинник. Тому що звичайна панелька, навіть дев'ятиповерхова, без електроенергії, без тепла, вона проіснує тридцять шість-сорок годин. Потім мережа внутрі будинку замерзає, будинок стає нежиттєдіяльним і, в принципі, люди можуть спокійно його покидати і приїжджати вже а, після кінця, після закінчення опалювального сезону, розбирати всі ці труби і заново проводити будинку капітальний ремонт. Тому головне забезпечити подачу електроенергії в насосну групу, щоб тепло зберігалось в будинку на весь час. Навіть під час довготривалих, там, по дванадцять-чотирнадцять годин відключень.
Пане Олеже, знаєте, ще от, власне, цікава ситуація. З першого липня ми вже платимо більше за електричну енергію, це чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Ну, не знаю, наскільки встигли змиритися українці, бо фактично платіжку ту ми отримаємо в кінці липня. Ну, та й світла, в принципі, немає.
А нічого. Ми її вже повинні отримувати. Ні, не в кінці липня. Ми червневу платіжку за електроенергію з вами отримаємо. Ну, от, будь ласка, тут сьогодні, завтра вона вже повинна прийти.
Пане Олеже, я, власне, зараз не про те, розумієте, маю на увазі, що в липні світла немає, то українці, я не знаю, чи вони вже змирилися, чи вони вже бачили. Але от знаєте, яке складається враження, що е, от... Е, готові українці платити, чи готові українці платити більше, аби хоча б те світло було, так? От не було ж обурення, чому от світло зросло настільки, бо воно дійсно зросло дуже кардинально, там ледь не на сто відсотків. То от зараз фактично, чи готові українці платити більше, аби те світло було? І якщо би, наприклад, це так було, чи було би те світло?
Знаєте, українці обурюються іншим шляхом. Якщо ми подивимося з вами на статистику сплати українців за житлово-комунальні послуги, загалом за всю, всю платіжку, то ми побачимо, що будь-яке зростання тарифів в Україні приводить до збільшення заборгованості за житлово-комунальні послуги.
Борги.
То що ми з вами маємо? Українці справно, змуш... навпаки, змушені справно платити за електроенергію. Вони змушені платити за електроенергію всю до копійки платіжку, але інші борги в них будуть далі накопичуватися. Це за водопостачання, особливо за теплопостачання, за обслуговування багатоквартирного будинку всім цим ЖЕКам, управляючим компаніям. Тому питання стоїть, чи готові українці платити? Вони і так платять. Вони змушені платити. Тому що якщо місяць вони не заплатять, через місяць приходить обленерго, відключає, і людина залишається без систем життєдіяльності. Але, на жаль, вони не в змозі заплатити всю платіжку.
Тому що тарифи на сьогодні для них непідйомні. І в різних містах ситуація з теплопостачанням, там, з водопостачанням абсолютно різна. Наприклад, в Дніпропетровській області, щоб люди знали, також в місті Покров тариф водоканала складає на водопостачання, водовідведення сто тридцять гривень. Це більше, ніж навіть у Варшаві. В Варшаві сто двадцять чотири в переводі з злотих на гривню. Уявіть собі, і люди змушені будуть платити такі тарифи. Ну, вони, звісно, будуть накопичувати борги, тому що, ну, це не електроенергія, воду ти не відключиш. Але будуть подаватися в суди і все інше. Тому, на жаль, а, українці, а, вони таким шляхом реагувати будуть, як просто не будуть платити там за тепло, все інше. Але, як на мене, це абсолютно неправильна тарифна політика. Тому що не може тариф, ну, платіжка середньостатистичного українця складати сорок відсотків від заробітної плати пересічного домогосподарства, да, пересічної людини. Не може такого бути. Це нонсенс. Тому що в цивілізованих країнах, ми ж цивілізована країна, в цивілізованій країні платіжка а, загального заробітку домогосподарства складає десять-дванадцять відсотків. В Франції вісім, в Німеччині десять, в Словаччині, Польщі, ну трошки дорожче, да, там, хай дванадцять-тринадцять відсотків. А в Україні а, взимку платіжка може складати сорок відсотків. Ну це ненормально. І про це повинні думати ті, хто, по-перше, рахують, і ті, хто приймають платіжки.
Пане Олеже, я вам дякую наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. А тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України.